Кримський міст. Зокрема, Наталя Гуменюк, речниця оперативного командування «Південь», казала про те, що там зараз намагаються вони створити видимість, ніби а, працює цей самобут, легкові автомобілі а, трохи, але пропускають. Чи є у вас інформація, в якому зараз цей самобут стані, чи є там рух якийсь, наскільки він функціональний зараз?
Пам'ятаєте, в перший раз, коли ми е, досталися цього моста дьявола, вони запевняли, що дуже швидко його налагодять, вони так і не спромоглися. Е, одною полосою вони, скажімо так, намагалися відновити цю дорогу, але і це не виходило, постійні черги, тому що ті, хто виїжджають з Криму, їх все більш тікають з Криму, їх все більш-більш. А от військова логістика теж вона е, давала навантаження на е, це, цю дорогу. Зараз вони більш е, оптимістичні в лапках і кажуть, що це вони налагодять там через три-чотири місяці. Тобто ці проблеми будуть виникати і не тільки, скажімо, пов'язані е, з руйнуванням, але і з тим, що і вони це відчувають, вони про це постійно між собою розмовляють, що е, мост дьявола дійсно зараз відповідає своєму призначенню, і те, що ми будемо там е, відправляти, скажімо, Божу кару, це вже вони постійно про це думають.
Угу. А цей так званий сухопутний коридор до Криму, наскільки зараз він для них, скажімо так, став, став виходом після того, як було, було зруйновано проліт Кримського моста?
Коли людина більш всього, всього, коли його турбує тільки своє особисте відчуття безпеки, тобто цей дорогою смерті вони не будуть їхати. Ті, хто має свій, свій транспорт з понаїхавших, і вони з ним знаходяться в Криму, вони взагалі зараз в такому тупіки, тому що по дорозі смерті вони не, не, не їдуть, а, а по мосту дьявола теж небезпечно, і вони зараз, наскільки м, там є інформація, шукають або спіхнути своє авто, або е, якимсь чином все ж таки дочекатись моменту, да, і е, їхати з Криму. Я думаю, що їм вони змушені будуть залишати свої автівки е, і добиратись е, от на цих паромах, які тільки беруть автобуси і беруть тільки е, таких Пішоходів.
Угу. А, так, і в тому числі, я так розумію, що була у Кремля така зараз певна ідея дуже популяризувати, пропагувати відпочинок у Криму, і в цьому була їхня логіка, якою вони взагалі всі десять років цієї війни послуговуються, такий живий щит з людей створити. Але наразі повідомляється про те, що рашисти почали масово скасовувати бронь у готелях та у санаторіях у окупованому Криму. Це якраз сталося після підриву Керченського мосту. Так званий голова Державної ради Республіки Владимир Константінов сказав, що скасування броней на відпочинок сягнуло десяти відсотків. Найбільша кількість у Керчі – понад двадцять відсотків. Також окупаційний чиновник зазначив, що найбільше занепокоєння зараз у рашистів виникає з приводу відпочинку дітей у оздоровчих таборах. Так, у Бахчисарайському районі в одному з дитячих санаторіїв а скасували поїздки п'ятдесяти дітей із Санкт-Петербургу. Це зараз все ж таки, на вашу думку, обумовлено проблемами із логістикою, які виникли після того, як було зруйновано частину Кримського мосту, чи певні побоювання зараз теж у рашистів є, що ну все ж таки липень зараз, літо на дворі, все розквітає, бавовна в тому числі, ну і може бути, як то кажуть, трошки небезпечно все ж таки у воюючій країні відпочивати.
Це пов'язані речі, обставини і мост дьявола, який вони транслювали, що це символіка дуже великого значення для Росії, для Путіна, і що там багато ешелоновано так, такий захист цього моста. І все це з ним, вони во все це вже не вірять. А десять відсотків від чого? Від десяти відсотків того, що було там, залишалося, тому що сезон він закінчився, не почавши. Тому ми це відслідковуємо і точно знаємо, що е, нема там так, е, такого характеру, е, що сезон як, якимсь чином там, е, нехай там не в повному обсязі, але я думаю, що коли Константинов каже десять відсотків, від, це мається на увазі з тих десяти взагалі відсотків того, що було.
Ну, а так, власне, як іще набити значущість, просто вихідні дані не показати і все. Ну, знаєте, п'ять балів можуть бути по п'ятибальній шкалі, можуть бути по десятибальній.
Так.
Це якраз, я так розумію, той випадок. І ще про одну хотілося б історію поговорити. Ми знаємо, що вже тут фактично третю ніч не спить Одеса, достатньо активно ворог атакує, в тому числі з території а, тимчасово окупованого Криму. Речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук про це принаймні каже. За його словами, наразі військові підбивають підсумки нічної атаки, але попередньо А вже відомо, що окупанти застосовували, зокрема, береговий зенітно-ракетний комплекс «Бастіон», який розташований на території окупованого Криму. Це оті самі ракети «Онікс». Також ворог використовував ракети іншого типу Х двадцять два і «Шахеди». А ще, а що до цієї атаки долучався підводний човен Російської Федерації, який є носієм калібрів, і вийшов на чергування вчора пізно ввечері. Розповів Братчук, третю ніч поспіль російська окупаційна армія, як я вже казала, атакує портову інфраструктуру Одеси і не лише портову, регіон загалом. Стосовно присутності рашистів зараз на території тимчасово окупованого Криму, чи можемо ми дійсно зараз скласти враження, що там, хто, в якій наявності, які там, яка присутність цих військових? Вони зараз там перебувають суто по якихось місцях дислокації в Криму, чи там також накопичується резерв для півдня?
Ми точно знаємо, скільки, де і які сили цієї армії терориста там знаходяться. Я думаю, от, е, які, ну, я так особисту думку зараз скажу, що е, наші партнери, вони все ж таки вважали, що е, от того захисту неба, е, яке ми зараз маємо, воно буде наращуватися, але дуже повільно. І е, думаю, що вони зараз після цих е, дій Росії на території морського побережжя нашого, наших міст, е, те, що вони роблять, це спонукає швидше зрозуміти, що нам потрібно бити на території Криму. А для цього потрібні е, дієві, скажімо, інструменти. І е, от в цьому, думаю, зараз буде більш активні наші партнери.
Так, ми бачимо, що взагалі дійсно це дуже і дуже для нас зараз потрібні інструменти, аби а все ж таки ворога звідти вибивати і в тому числі унеможливити ось такі атаки на Одесу в тому числі. Ахтеме, на жаль, наш час на спілкування вичерпаний, тому буду вам казати дякую, чоксагл, і до нових зустрічей в нашому ефірі. Друзі, Ахтем Чийгоз, нагадаю, до нас долучився.